Як чудово, коли почуття взаємні. Однак що робити, якщо ти закохалася в хлопця своєї найкращої подружки? Спільна прогулянка на велосипеді – це так романтично. Добрий день! Можна взяти тандем на прокат? Звісно, дві години буде достатньо. Хорошої прогулянки. Дякую, Люба, застрибуй. Леле, шолома не забудьте. Ось так. Так краще. Поїхали. Філе, агов, мені потрібен велосипед. Терміново. Перепрошую, більше немає. Зачекайте, маю один варіант. Та-дам! Моноцикл. Ви серйозно, не хвилюйтеся, у вас усе вийде. Припиніть глузувати, краще допоможіть мені. Добре, авжеж. Ну, ма швидше, вони йдуть. Люба, поглянь, який прекрасний світ. Так ми їх точно не наздоженемо. О, ні, Аманда намагається зруйнувати побачення Філа та Люсі. Йой, а як же шолом? Стійте! Ох, я більше не можу бігти. Шолом! Хм, схоже, що підступний план Аманди зазнав поразки. Млинець і капучино, будь ласка. У, який симпатичний. Люблю світленьких. Ваше замовлення. Смачного. Дякую. Ми будемо прекрасною парою. А ви вірите в кохання з першого погляду? Пишіть свої відповіді в коментарях під цим відео. Я приніс тобі какао. Дякую, коханий, ти такий турботливий. Я щаслива. Амандо, який сюрприз! Сідай за мій столик, я якраз познайомлю тебе зі своїм хлопцем. Любий, привіт! Філе, це моя подруга Аманда. Аманда – це мій хлопець Філ. Рада знайомству. Йой, бідолаха. Такого розвитку подій Аманда ніяк не очікувала. Заради кохання можна піти на все, і щоб полонити серце Філа, Аманда вирішила застосувати свої магічні здібності. Так, любовне заклинання було десь тут. Ось воно. Кохатимеш мене навік, єдиний справжній чоловік. Мене одну будеш жадати, ночами перестанеш спати.
Філа, ваш тест з історії стародавнього світу міг бути і кращим. Завтра чекаю на ваш реферат. Тему вибирайте самі. Зрозумів, професоре Хіксе. Буде виконано. Не забудьте. А вже ж! Ну ось, на мене знову чекає безсонна ніч. Привіт, Філе! Що? Ну, привіт. Що робиш? Я мушу йти. Бувай. Але... Що ж, певно, одного заклинання мало. Доведеться варити приворотне зілля. Так, пахне сірою. Отже, процес пішов. Бракує ще кілька інгредієнтів. Зуби мавп, павуки, ти будеш мій, Філе. Болотяна вода, очі свині. Так, ідеально. Тепер він нікуди від мене не дінеться. Я вже відчуваю, як зілля починає діяти. Завтра ми будемо разом. Леле, це Аманда. Моє кохання. Так, зберися, Брайане. Ти ж директор, зрештою. Добрий день, прекрасна Амандо. Я приніс ваш тест. Леле, я ж забув виправити вашу оцінку. Пан Хікс поводить себе якось дивно. Ви заслуговуєте тільки на відмінно. М, так, іноді легка закоханість може перерости в обожнювання або навіть у справжню одержимість. Хто там? О, ні, Люсі, хвилинку. Гей, дивно. Привіт, проходь, будь ласка. Фух, добре, що Люсі нічого не помітила. Такий прекрасний вечір нічого не може зіпсувати. Привіт, друзі! Я так скучила. Це що, мелодрама? І як ви можете це переглядати? Це ж нудно. Посуньтеся. Гей, Амандо, припини. Попкорн будете? Філе? Ну як хочете, а я буду. Ну, мо краще переглянемо бойовик. Ну все, з мене досить. Люсі, ходімо. Так, схоже, хитрощі Аманди працюють не так добре, як би їй хотілося. Філе, дивися, скільки гарних сорочок. Леле, це Аманда? Люба, привіт! Ти не допоможеш дібрати Філу новий одяг? Привіт, Філе! Із задоволенням.
Так, ну ми поглянемо. Це не годиться. Хм, що тут у нас є? О, це ідеальний варіант. Філе, приміряй. Люсі, він буде дуже стильним. Отак, я маю вигляд на всі сто. Дівчата, ви молодці. Амандо, вибач, але в тебе зовсім немає смаку. Що? Мій джемпер сидить на ньому чудово, а ось твоя сорочка дещо старомодна. Здається, тут назріває серйозний конфлікт. У твоїй сорочці він схожий на дідуся. Мій хлопець, як хочу, так його й одягаю. Леле, бідолашний Філ. Правду кажуть, що усі жінки відьми. Я хочу, щоб побачення пройшло ідеально. Сьогодні наша річниця з Філом. Ми разом уже півроку. Який я маю вигляд? Чудово! Однак взуття тут потрібне інше. У мене є саме відповідні черевички. Ось, тримай. Ова, вони розкішні. Дякую, Амандо. Завжди рада допомогти. Гарного вечора. Чи ні? Ай, як боляче! Ці черевики страшенно незручні. Схоже, що Аманда не припиняє спроб зруйнувати стосунки Люсі та Філа. Ай! Люба, усе добре? Просто ногу підвернула. Ой-ой, добре, я здаюся. Я зовсім не можу йти в цих черевичках. Що ж ти одразу не сказала? Ти справді понесеш мене на руках? Я готовий це робити усе життя. Ні! Що ж, справжнє кохання не зіпсують ніякі черевики. Хитрий план Аманди знову зазнав поразки. Привіт, дівчата! Егегей, коханий, ти прийшов! Так, і я дещо тобі приніс. Ця троянда призначена мені. Так нечесно. Амандо, ти випадково не хочеш трохи погуляти? Ні. Будь ласка. Гаразд, так тому й бути. Дякую, ти найкраща. Ну ось, нарешті ми залишилися на самоті. Я так скучила. Я також увесь день тільки про тебе й думав. Амандо! Я свій смартфон забула, ось прийшла забрати. Забрала? Молодець. Тепер іди вже. На чому ми зупинилися? Що ж вигадати? О, хлопче, почекай. Виручи мене, звернися до людей у цій кімнаті. Ох, пощастило.
Врятуємо планету! Врятуємо братів наших менших. Ем, а ви хто? Ми збираємо гроші на корм безпритульним тваринам. А тоді тримайте. Жодної секунди спокою. Є ідея. О, ні! Амандо, що ти робиш? Не звертайте на мене уваги. Мене тут немає. Я терміново мушу полити свого Родріго. Я, мабуть, піду. Ти ж обіцяла. Та Родріго міг би загинути без води. Так, Аманда точно не має наміру відступати. Йой, привіт! Я Ендрю. А я Аманда. Егегей, наша Аманда нарешті зустріла свою другу половинку. Знайомтеся, це мій хлопець Ендрю. Привіт, я Філ. А я Люсі. Який він гарненький. Трясця. Здається, Люсі тепер розуміє свою подружку. Філ не єдиний хлопець у світі. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!